Прифайного благодатного понеділкового дня, товариство, і я знайшов червоні листочки. Виявляється, чим далі у осінь, тим їх більше. Слухайте, таке файне слово на сьогодні із Євангелія від Марка сім тринадцять, де Ісус докоряє учням, євреям, єврейським свіжоспеченим учням, хто його слухав, докоряє їм, що вони забагато уваги уділяють для зовнішнього такого богопочитання, для зовнішньої обрядовості, а замало для того, аби серцем бути з Богом. І мені так сподобалося, як він це підсумовує. Він каже, бо ви людським переданням касуєте заповідь Божу, коли так чините, і, і багато чого іншого, ще всякого робите. І, власне, в цьому тринадцятому вірші. А мені дуже сподобалося, бо це у моєму стилі. Тобто, коли є якась тема, яка мене не цікавить, то я її не, не деталізую, я так узагальнюю. І там це все інше з цим пов'язане. Ісус показує, що Він навіть не хоче це перераховувати. Він навіть не хоче перераховувати, чим ми касуємо заповідь Божу, якими саме своїми переданнями. Показуючи, що це така тема, про яку часом навіть не варто говорити. Всі наші правила, всі наші там приписи, звичаї, вони добрі, коли ведуть до Бога. Вони добрі, коли надихають, вони добрі, коли дають життя в, ну, на основі Слова Божого. Вони добрі, коли підштовхують до творчості. Вони добрі, коли ну, буквально ведуть нас до Бога. Але коли будь-який наш припис, будь-який обряд, звичай, традиція, правило, закон наш, людський, скасовує закон Божий, то це біда. Одразу має включитися якась яскрава червона лямпочка і казати, що ні-ні-ні, стоп. Не можна людське правило, людський припис робити важливішим за заповідь Божу. Це так важливо. Цікаво, якщо вам спаде на думку якийсь приклад конкретний, коли ви бачите, як людський припис не, переважає Слово Боже, як людський припис переважає те, що сказав сам Господь, то і ви це помічаєте, ви це бачите, якийсь такий приклад, то напишіть, будь ласка, в коментарях. <clears throat> Цікаво буде почути вашу точку зору або, або вашу замітку. Скажімо, мене завжди, завжди дратувало, коли люди, які можуть справді не вникати в Слово Боже в неділю і, і свято, до церкви не йти, брати участь у Євхаристії, у службі Божій не брати, участь у е, прославі народу Божого не брати, але, але, скажімо, свято бережуть нічого не робити у, у неділю. Загально, то ми можемо сказати, що є такий припис десь у Старому Завіті, що там у День Господній не працювати, уникати праці фізичної.
Але йдеться не про це. Йдеться про те, аби не працювати, щоб мати більше часу для Бога, мати більше часу для родини, для себе, мати більше часу буквально для відпочинку, для роздумів, для медитації, для споглядання, а не просто не працювати і, і, і нічим іншим не займатися. Ну, це перевернуте. І мене це завжди і смішить, і дратує, і зачіпає. Чому? Ну, то якийсь наш припис, наша така умовність, що, що це не можна працювати, воно стоїть вище над тим, що добре працювати, а до церкви ти був, а спільнотою ти бачився, а Слово Боже ти сьогодні споживав, ним ділився, ним наповнювався. Ти наповнювався сьогодні тілом Божим, його кров'ю, сила. І це так, так легко можна людським приписом якось недопрацювати або перекреслити заповідь Божу. Тому бережімося цього. Тому наводьте приклади, наведіть ваш приклад, де ви бачите, де наш припис, наш, наш закон, наше правило людське касує явну заповідь Божу. Буде файно позбирати ваші зауваження. А на загал то бережімося цього. І нехай цей тиждень буде присвячений тому, щоб ми старалися все ж таки серцем шанувати Бога, серцем за ним йти насамперед, а всі інші правила, щоб нам до цього допомагали, а не забороняли. Ну, дай Боже, будьте благословенні, файного мирного дня. Майтеся файно, мир вам!